Хіба можна навчити людину з мільйонами серцю? А якщо сказати, що проста медсестра з бідного району Львова змінила назавжди життя чоловіка, який звик купувати повагу, а не заслужити її? Це не вигадка. Це історія, яка розбиває шаблони, кидає виклик уявленням і доводить: іноді урок, який тобі потрібен, приходить не в брендовому костюмі, а в простій медичній формі, з лагідним, але незламним поглядом. Ця історія не про романтику з першого погляду, це про приниження, гнів, біль і трансформацію. Це про чоловіка, який сміявся, коли треба було слухати, і про жінку, яка не відповідала криком, а гідністю. Ми часто думаємо, що успіх – це рахунок у банку. Але чи може успіх без людяності дійсно щось означати? Саме тут починається найбільший парадокс. Бо коли багатій дозволив собі поглянути на неї по-людськи, він побачив більше, ніж просто обличчя. Він побачив урок. Глибокий, болісний, але такий, що перевертає світ. Хочеш знати, як звичайна медсестра навчила його того, чого не змогли мільйони? Слухай уважно. Бо далі лише сильні витримують. Олена, 29-річна медсестра з невеликого села поблизу Львова, щойно прибула до столичної клініки «Альянс», де всім заправляє холодний і владний директор Тарас Ковальчук, 52-річний мільярдер, який здобув імперію охорони здоров'я залізною рукою. Ще не встигнувши як слід привітатися, Олена стала мішенню його приниження просто посеред ранкової наради. Проте вона не втратила гідності. Замість того, щоб виправдовуватися чи опускати очі, вона мовчки витримала погляд Тараса і відповіла тихо, але з такою впевненістю, що всі в залі затихли. Інколи саме спокій – найгучніший виклик. Є миті, коли сила проявляється не у гучних словах, а у стриманості. Те, як Олена повелася, нагадує: не потрібно кричати, щоб тебе почули. В житті ми часто стикаємося з людьми, які намагаються зламати нас словом чи тиском авторитету. І саме в такі моменти важливо пам'ятати, що внутрішня опора – найнадійніший щит. Якщо вас принижують на роботі, покажіть результатами, що ви кращі. Читайте книжки на кшталт «Сила спокою» Райана Голідея або «Незламність» Віктора Франкла. Вони допомагають не лише зрозуміти себе, а й вирости крізь біль. Тарас, з усім своїм статусом і грошима, не очікував побачити у звичайній провінційній медсестрі людину, здатну похитнути його самовпевненість. Але життя вміє влучно бити по его, не кулаком, а серцем. Саме в цей момент почала розгортатися історія, де проста дівчина з села могла змінити хід долі навіть найвпливовіших людей. Бо коли внутрішнє світло стикається з темрявою гордині, або гасне, або запалює полум'я змін.
Наступного дня Тарас Ковальчук, незважаючи на все ще свіжу в пам'яті сцену напередодні, викликав Олену до себе в присутності кількох старших лікарів. Він звинуватив її в дрібній помилці в одній з медичних карток, щось, що досвідчений керівник міг би легко вирішити особисто. Але замість цього він публічно її присоромив. І знову тиша. А тоді Олена, без краплі зухвалості, просто прийняла свою помилку, пояснила ситуацію і подякувала за зауваження. Це було так неочікувано, що навіть Тарас на мить розгубився, бо мало хто має сміливість прийняти критику, не зламавшись. У нашому світі прийнято оборонятись або нападати, коли нас атакують, але справжня сила проявляється у здатності визнати свої промахи, не дозволяючи їм визначити твою цінність. Олена дала потужний приклад. Коли визнаєш помилку, ти не стаєш слабшим, ти ростеш. Якщо ти зробив щось не так на роботі, не перекладай відповідальність. Поясни, зроби висновки і покажи зміни. Хороша практика – почати вести щоденник саморефлексії або застосувати принцип «5 чому», щоб розібратись у причинах своїх дій. І саме в той момент, коли здавалось, що влада і статус знову візьмуть гору, Тарас почав щось відчувати, що давно в ньому не ворушилось. Його вразила не її професійність, а людяність. Бо іноді навіть могутній лев зупиняється, коли бачить, що перед ним не здобич, а гідний співрозмовник. І хоч він ще не розумів цього повністю, десь всередині починали зрушуватись старі цеглини стін, які він будував десятиліттями. Щоб зрозуміти внутрішню силу людини, потрібно хоча б раз зазирнути в її минуле. У випадку Олени Іванчук усе почалося в селищі біля Тернополя, де життя рідко давало подарунки. Її батько помер, коли вона була ще підлітком, серцева недостатність, невчасно виявлена, неякісна допомога. В той день вона пообіцяла собі стати медиком, який ніколи не дозволить байдужості забрати ще одне життя. Поки її ровесники мріяли про відпочинок чи модний телефон, вона вивчала анатомію та доглядала за старшими в місцевій лікарні. Щоб вступити до медичного університету у Львові, Олена працювала вночі прибиральницею, вдень навчалася, а у вихідні допомагала в хоспісі. Замість кави – холодна вода, замість вечірок – підручники. І саме в цьому життєвому марафоні формувались якості, що потім так вразили Тараса: витримка, емпатія, гідність. Якщо ти зараз почуваєшся загнаним у глухий кут, згадай, що навіть з найтемнішої кімнати веде двері.
Потрібно лише не боятись туди йти. Почни з малого. Знайди безкоштовний онлайн-курс, прочитай книгу «Сила підсвідомості» Джозефа Мерфі або принаймні напиши свій список 10 причин не здаватися. І от тепер вона, колишня дівчина з передмістя без зв'язків і привілеїв, стояла в найкращому кардіоцентрі країни і зберігала гідність перед найвпливовішим медичним керівником. Її минуле було не тягарем, а джерелом сили. І хоча Тарас ще не знав усіх деталей її шляху, щось у її поставі, у спокійній рішучості, вже починало змінювати його сприйняття. Це трапилося неочікувано. Ранок, звичайна робоча нарада, кілька жартів про звітність, і раптом Тарас Ковальчук хапається за серце, втрачає рівновагу і падає прямо посеред коридору. Усі застигли: шок, паніка, дехто закричав. Але одна людина діяла миттєво – Олена. Вона не роздумувала, не чекала команди. Її руки вже стискали груди. Вона рахувала компресії, керувала персоналом і повністю взяла ситуацію під контроль. Це не був героїзм. Це була впевненість, народжена з досвіду, болю і щирого покликання. Іронія життя в тому, що той, хто ще вчора кидав тінь на її ім'я, тепер був у її руках, буквально між життям і смертю. Але Олена не дозволила емоціям затуманити дії. Вона вела себе як капітан, який тримає корабель під час шторму. У кожного з нас є шанс проявити себе в критичний момент. І не обов'язково чекати на екстрену ситуацію. Ти можеш стати капітаном у власному житті прямо зараз. Допоможи комусь на вулиці, стань донором крові чи бодай провідай літню сусідку, якій давно не було з ким поговорити. Коли серце Тараса знову запрацювало і його забрали до реанімації, у всіх на очах з'явилась тиша, не тому, що він був директором, а тому, що всі щойно стали свідками дива, не медичного, а людського. Олена змінила не лише хід подій, вона почала ламати стереотипи, а один із найбільших зламів мав статися вже зовсім скоро. У палаті реанімації, серед машин, які відстежували кожен удар серця, Тарас уперше за довгий час виглядав не як директор, а як просто людина. Блідий із тінню тривоги в очах, він попросив покликати Олену. Не асистента, не завідувача відділення, саме її. Коли вона увійшла, між ними повисла тиша, глибока, несподівано щира. А потім він, мов хлопчина, який не знає, як подякувати, пробурмотів: «Ви врятували мені життя». Це був перший раз, коли він дозволив собі бути вразливим. І саме з тією, кого ще вчора публічно принизив.
Олена не відреагувала тріумфом чи докором. Вона просто кивнула, як людина, для якої врятувати життя – це не виняток, а вибір. Її слова були простими, але пронизливими. «Я роблю те, чого не зробили для мого батька». У той момент щось у Тарасовому серці тріснуло. Не фізично, а глибше. Він побачив у ній не підлеглу, а дзеркало, відображення того, ким сам колись міг бути, якби не дозволив амбіціям стерти людяність. Цей діалог не потребував гучних слів. Вони просто зрозуміли одне одного. І хоча ніхто з персоналу не чув цієї розмови, відлуння змін почало поширюватися по всьому лікарняному корпусу. Бо навіть найменша тріщина в стіні байдужості – це початок великої перебудови. А в серці Тараса почав визрівати спогад, який пов'яже його з Оленою ще глибше, ніж він міг уявити. Поки Тарас проходив післяопераційну терапію, він почав цікавитися, ким насправді була ця спокійна, але рішуча медсестра. Переглядаючи старі записи, він натрапив на один медичний журнал семирічної давності, і там, серед паперів, лист, написаний від руки, зворушливий до сліз. Це була подяка від студентки-практикантки, яка доглядала його матір, Марію Ковальчук, у її останні дні. Студентку звали Олена. У тому листі було більше співчуття і тепла, ніж у всіх протоколах і документах, що пройшли через його кабінет за роки керівництва. Тарас перечитував той лист знову і знову. Він згадав, як тоді в траурі не звернув уваги на ту дівчину, не подякував, не запам'ятав. Але тепер усі пазли склалися. Це була вона. Та сама студентка, яка не просто виконувала роботу, вона дарувала гідність у найважчі хвилини життя іншої людини. В Україні такі жести не купиш ні за які гроші, бо коли хтось вкладає душу у свою справу, ти це відчуваєш навіть через роки. Саме в той момент Тарас зрозумів – цей зв'язок не випадковий. Це як коли ти довго йдеш у тумані і раптом бачиш знайомий силует. Минуле повернулось не для покарання, а для відновлення рівноваги. І він уже знав, що мусить зробити далі, хоча серце трохи тремтіло від незвичного рішення, яке чекало на нього попереду. Наступного ранку, попри біль і втому, Тарас встав з ліжка і попросив, щоб Олену покликали до нього. Не як медсестру, а як людину, з якою потрібно поговорити від серця. Коли вона зайшла, він не зволікав із формальностями, просто поглянув їй в очі та промовив: «Я пам'ятаю лист, і я не подякував тоді, коли мав. Пробачте мені». Ті кілька слів, сказані чесно, з гіркотою і людяністю, стали початком нового діалогу, не між пацієнтом і медсестрою, а між двома душами, які пройшли біль і навчилися слухати.
Олена, яка знала, що справжнє прощення не акт милості, а дар свободи, просто кивнула. Не було пафосу, не було сліз. Але в її очах з'явилося світло довіри. Бо в Україні пробачити – це часто значить зрозуміти біль іншого і сказати «Я бачу тебе». І в тому обміні, поглядами, не словами, народжувалося щось більше, ніж повага. Це було визнання. Людина, яка колись була незначною для нього, тепер стала ключовою. Після цієї розмови лікарняна палата більше не здавалася стерильною. У повітрі відчувалася людяність. І вперше за довгі роки Тарас захотів не лише керувати, а бути поруч. Він ще не знав, як це змінить його керівництво, але в глибині душі вже відчував, що почався новий етап, а з ним і нові внутрішні рішення. За кілька тижнів після того щирого прохання про пробачення зміни в Тарасовій поведінці стали помітними для всіх. Раніше його боялися, тепер зупинялися поговорити. Він почав здавати позиції, які тримав роками, перестав гримати в кабінеті, став слухати, коли до нього зверталися. Хтось із персоналу навіть жартома назвав це медичним дивом, але ті, хто бачив його очі, знали – зміни справжні. У цьому й полягав секрет справжньої трансформації – не зовнішні маневри, а глибинна перебудова серця. Олена теж змінилася. Вона більше не тримала на собі тінь приниження першої зустрічі. Тепер вона йшла коридорами з рівною спиною, з тією впевненістю, яка з'являється, коли тебе визнають не через титули, а через дії. Спостерігаючи за змінами Тараса, вона ще раз переконалась: навіть найчерствіші душі можна розморозити. Треба лише витримати бурю, не втратити себе і вірити в силу доброти. У середовищі, де зазвичай правлять протоколи та суха ієрархія, щось почало дихати по-іншому. І це інше було заразним. Колеги почали ділитися ідеями, молоді медсестри перестали боятися ставити питання, а старші лікарі дивувались, наскільки більше стало людяності в холодних стінах лікарні. Та чи зможе ця внутрішня трансформація стати поштовхом до чогось ще більшого? У світлому конференц-залі, де зазвичай проходили рутинні наради, цього разу панувала особлива атмосфера. Тарас вийшов до персоналу не з наказом, а з ініціативою створити нову програму підвищення кваліфікації для молодших медпрацівників. І що здивувало всіх, він призначив координатором саме Олену, жінку, яку колись принизив при всіх. І ось тепер вона стояла поруч із ним як лідерка, як приклад, як та, що вміє не лише лікувати тіла, а й торкатися душ. Це було більше, ніж професійне визнання. Це був знак. Справжнє лідерство не народжується з титулів, воно проростає з дій. Олена не домагалася цієї ролі, не тиснула, не лобіювала.
Вона просто була собою, стійкою, професійною, людяною. Саме таких людей ми інстинктивно хочемо слухати, довіряти їм, слідувати за ними. І Тарас, досвідчений керівник, зрозумів: якщо ти хочеш, щоб система ожила, треба давати шанс тим, хто вже показав, на що здатен, навіть коли їм ніхто не вірив. Реакція колег була миттєвою, захоплення змішані з надією. Усі зрозуміли: в лікарні починається нова ера. Програма обіцяла не лише технічне вдосконалення, а й зміни у ставленні: більше слухати, підтримувати, ділитися досвідом. Але найбільше вражало не це, а те, як Тарас дивився на Олену. У цьому погляді було щось більше за повагу, щось, що натякало на майбутнє за межами лікарняних стін. Одного теплого весняного вечора, коли місто повільно занурювалося в тишу, Тарас несподівано зустрів Олену на набережній. Вона сиділа на лавці з книгою в руках, усміхаючись в сутінках, ніби світ більше не був обтяженим тягарями минулого. Він сів поруч, не як керівник, а як чоловік, що нарешті знайшов себе. Без довгих промов і без пафосу він просто сказав: «Я б хотів почати все з нуля, з тобою, якщо ти дозволиш». Олена, здивована щирістю його голосу, на мить мовчала. Але в її очах промайнуло розуміння. Це не просто запрошення на вечерю. Це було запрошення в нове життя. Два світи, колись далекі, тепер тягнулися один до одного, навчені болем, зцілені довірою. Вони обидва пройшли шлях трансформації від упереджених суджень до справжньої глибини, від страху до спокою. І тепер усе вказувало на те, що нова історія тільки починається. Бо любов, як і віра, приходить не тоді, коли ми до неї готові, а тоді, коли ми змінилися достатньо, щоб її прийняти. І Тарас, який колись був уособленням холоду, став тим, хто шукав тепла. А Олена, яка пережила зневагу, тепер стала джерелом сили не тільки для себе, а й для того, хто колись був її ворогом. Але що ж чекає їх далі, за межами лікарні, де не діють протоколи, а керує лише серце? А тепер запитай себе, скільки разів ти судив людину, навіть не спробувавши зрозуміти її шлях? Скільки разів ти закривав серце, вважаючи це ознакою сили? Можливо, настав час переглянути ці переконання, бо справжня сила не в здатності керувати іншими, а в мужності змінити себе. Чи готовий ти бути тією людиною, яка не просто дивиться історії, а починає жити по-іншому? І якщо тебе щось зачепило в цій історії, не тримай це в собі. Поділись у коментарях. Який момент змусив тебе задуматись? Хто був твоїм Тарасом або Оленою в житті? Що ти візьмеш для себе звідси?
Бо саме в обміні думками народжується справжня зміна. І пам'ятай, іноді саме прості слова й дії можуть змінити життя твоє або чиєсь поруч. Тож, якщо ти хочеш ще більше таких історій, які надихають, пробуджують і змушують рости, підписуйся на канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити жодної. Бо кожне відео – це не просто розповідь, це ключ до трансформації. А зміни починаються саме зараз.